Congress just several days ago passed the bill which includes more than $200 million for your countries as well for security and interoperability.
Конгрес прийняв фінансування на 228 мільйонів для оборонної допомоги Естонії, Латвії та Литви цього року. На що піде це фінансування і наскільки ви занепокоєні питанням власної безпеки зараз?
But what is this money for? And while you've been one,
Transatlantic relations for us is crucial, and US has been invested a lot to our defense and security and also economic growth.
Трансатлантичні відносини мають для нас вирішальне значення. США багато інвестували в нашу оборону та безпеку, а також економіку. Зараз це дуже важливо, що ми збільшили витрати на оборону до 3,2% ВВП.
And now it is crucial that even we have increased our spendings to defense up to 3.2% of GDP.
Ми збільшили податки для населення, але наше суспільство це підтримує, тому що ми знаємо ситуацію в нашому регіоні.
We have increased taxes for the people, but our society is supported because we know the situation in our region, and also, as you noticed as well, that even we knew already like decades that Russia is aggressive country.
Ми і раніше знали, що Росія – це агресивна країна. Всі свідки того, що відбувається в Україні. І на цьому агресія може не завершитись.
Now everybody's feeling and witnessing what is going on in Ukraine, and it may not be the end of the aggression.
Війна може прийти в Європу і на наші землі, тому ці кошти потрібні для нашої оборони.
The war can come as well to Europe and to our territories as well.
Велика частина цих грошей піде у промисловість та економіку США, тому що ми купуємо багато оборонного обладнання, зброї та боєприпасів у США.
So this money mainly is invested to our defense, and lots of this money is coming back to U.S.
Звичайно, ми готуємось до стримування. Що б не трапилось у майбутньому, і я сподіваюся, що цього не трапиться, Росія буде випробовувати НАТО.
Industries, to also economy, because we are buying a lot defense equipment and weapons and ammunition from US.
І ми знаходимось там, живемо там кілька тисяч років та не боїмось. Але нам потрібна підтримка.
We prepare for the deterrence, of course, but whatever would happen in the future, I do.
І війна в Україні показала, що це спільна справа, про яку ми маємо дбати.
did you get any insights that you can share with us about Ukraine aid, about where is this all going, what can happen, whatever you can share with us?
Які у вас після поїздки бачення щодо законопроекту про додаткове фінансування для України від США, який сьогодні застряг у Конгресі?
Secretary Blinken as well noticed that hopefully there will be
Держсекретар Блінкен зауважив, що сподівається на просування цього пакету допомоги.
after the break that Congress has now, and we really do hope that this decision will come.
Ми сподіваємося, що це рішення буде прийнято після перерви у Конгресі. Це матиме вирішальне значення.
The Senate has already decided.
Це не лише питання грошей, дуже важливих грошей для України, але це також питання лідерства.
Now we need just to be so, but it will be crucial as well.
США мають взяти на себе провідну роль.
It is not only a question about money and the security to Ukraine, but it's also the leadership question for US.
Це також іміджове питання, тому що всі запитують: США, де ви? І насправді нам дуже потрібно це лідерство, тому що дуже сподіваюся, що фінансування для України незабаром пройде у Конгресі.
Must take the leadership role. And also this is like image question, because everybody's asking from US that where are you?
Пакет допомоги для України 61 мільярд доларів. Це приблизно 0,25% від ВВП США.
Actually, we need and that's why I really that is coming up.
Це добре, бо це не нашкодить економіці. А ще 0,25% приблизно ВВП одного дня із року для США.
Actually, the Ukraine package, we are now preparing $61 billion.
Це не надто велика інвестиція в наш мир.
We read some reports about that U.S. officials are not happy about Ukraine hitting the Russian energy infrastructure.
Нещодавно у медіа з'явились новини, що начебто американські високопосадовці застерігали українців проти атак на російську енергетичну інфраструктуру.
Before that, we have heard that about some U.S. weapons that U.S. wants to land on Russian mainland.
Водночас змінюється риторика, з якою деякі лідери на Заході говорять про війну в Україні, наголошуючи на завершенні війни, а не перемозі України.
While all these discussions are still hot, what do you think of the notion of Ukraine's victory, and how do you think how much readiness is there to define what is Ukraine's victory and what the
Чи бачите ви політичну волю підтримувати Україну у війні до перемоги?
Happily, we don't have Actual like processes that anyone is trying to start negotiations without Ukraine, because it is only Ukraine who can say that when and what conditions actually the peace will come.
На щастя, немає якихось реалістичних процесів, які б хтось намагався почати, щоб вести переговори без України. Тільки Україна може сказати, коли і на яких умовах може настати мир. Українці запекло воюють, тому що вони воюють не лише за території.
But Ukrainians are fighting heavily because they are not fighting only for territories, because this is existential fight.
Це боротьба за виживання, тому що Путін не хоче миру, він хоче знищити весь народ, всю країну.
Because Putin doesn't want just to have a peace right now, he just wants to destroy the nation as a country.
Тому це вирішальна боротьба. Маємо також розуміти, що будь-які ідеї чи ініціативи без України – це пастка.
So this is something crucial. So we must understand as well that any ideas or initiatives without Ukraine is a trap.
Звісно, Путіну такі ініціативи потрібні, щоб показати всьому світу, що він сильний, а ми слабкі.
And of course, Putin needs this kind of initiatives just to show as well all the world that he is strong and we are weak.
Запустити такі процеси – це пастка. Ми бачили, що сталося у 2014 році під час Мінських угод.
And this is a trap. If we are starting any kind of this kind of processes, then this is a trap.
Тоді ми всі говорили, що добре мати перемир'я, але що це було насправді, це був лише час для Путіна підготуватись до нової агресії.
And we saw as well what happened in 2014 when Minsk peace treaty was made.
І цього разу буде те саме. Тож нам потрібно закінчити цю війну.
But we said already then that of course it's good to have a ceasefire, but actually what it was was just the preparation time for Putin for the next aggression.
Нам потрібно визначити ціль не для України, а для нас всіх також. Нам потрібно виграти війну. Ми не говоримо про це достатньо чітко.
It will happen this time as well.
Ми маємо сказати, що таке перемога у цій війні.
So we need to finish this war. We need to actually define the goal, not for Ukraine, for us as well, that we need to win the war, because we are not saying it clearly.
Території важливі, але це не тільки питання територій, це також питання про відновлення міжнародного права. Ми закликаємо весь демократичний світ сформувати трибунал щодо злочинів агресії та злочинів керівництва Росії.
And also we have to say what is the victory of this war. And this is not only the question of territory.
Цю війну не можна завершити просто якимось перемир'ям.
We are calling as well for a democratic world to form the special tribunal about the aggression crimes, because aggression crimes.
Ми мусимо зробити це – забрати в Путіна та Росії волю до агресії.
Throughout your visit, I was following your meetings here in Washington, D.C.
Під час візиту у Вашингтон вам часто ставили питання, що буде, якщо Україна програє.
You were asked many times what if Ukraine fails, what does this mean for you?
Що така риторика означає для вас?
No, we are not preparing for the plan B, because we have to invest for the plan to plan B.
Ні, ми не готуємось до плану Б, тому що ми маємо інвестувати всю силу до плану А.
The most important is that there is Ukraine people's will to fight.
Найголовніше те, що в народу України є воля до боротьби.
And for us, the plan is very, very easy.
Для нас план дуже простий, дуже просто дати Україні те, що вони просять.
It's very simple. Just to give to Ukraine what they ask.
Вони не просять солдатів, щоб ми йшли з нашими хлопцями і військами воювати з Росією.
And they don't ask boots on the ground that we should go in with our boys and troops to fight with Russia.
Вони просять боєприпаси. Їм потрібна зброя, їм потрібні гроші.
But they ask ammunition, they ask weapons, they ask money.
У нас все це є. Ми постійно просто пояснюємо нашим партнерам, що головне, щоб вони не боялись.
We have all of that. So what are we doing is that just explaining to our partners.
Ми чуємо завжди про ескалацію. Можливо, буде ескалація.
And the main thing is that not to be afraid.
Але моє запитання, якщо зараз не відбувається ескалація, то що таке ескалація?
We always hear this word about escalation.
Путін погрожує застосуванням ядерної зброї.
Maybe that will be escalation. My question is, if it is not escalation, what is the escalation?
Я в це не вірю. Протягом останніх 2 років, кожного разу, коли ми робили щось нове, давали зброю нового рівня, Путін погрожував ескалацією.
So the threat of Putin will use nuclear weapons, I don't believe in that, because during the last 2 years, every time we do something new, every time we give a new level of weapons or ammunition, whatever, Putin has said that now the escalation will come.
Але нічого не відбувалось. Він вбиває українців. Він порушує всі закони і правила, створені після Другої світової війни. Ми маємо це зрозуміти, що немає плану Б.
But actually nothing happened.
Якщо ми всі програємо разом з Україною, то ми всі програємо.
He's just killing Ukraine people. He's actually Breaking all the laws and all the rules we have created up.
Тож немає плану Б, підготовки до гіршого. Але ми інвестуємо у план А.
It's not even the question about the NATO test or whatever aggression, but we are failing as democracies.
Звичайно, ми інвестуємо багато в нашу оборону, тому що ми розуміємо, Росія залишається загрозою.
So we are not dealing with a plan B in the meaning of preparing for the worst.
Vladimir Putin still found the way to blame Ukrainians as if they were preparing the exit window for the radical Islamist attackers.
Росія намагається перекласти відповідальність за підмосковну терористичну атаку на Україну. Що це може означати у ширшому контексті?
What would you expect to?
Actually, we don't know exactly what happened.
Ми не знаємо, що достеменно там відбулось.
Of course, everybody is sorry about the innocent victims, even if it happened in Russia.
Звичайно, всім шкода невинних жертв, навіть якщо це відбулось у Росії. Можливо, Путін якимось чином підтримував цю атаку проти свого ж населення.
Maybe Putin was actually somehow supportive for this attack against its own people.
Це не було перший раз, коли він не зважає на людське життя в Росії.
It's not the first time when he doesn't count the people's life in Russia.
Він використовує це, щоб обвинувачувати Україну, використовує цю можливість, щоб закликати населення Росії воювати проти України, воювати проти будь-кого, хто з ним не згоден.
But he's using heavily this opportunity to blame Ukraine, and also Putin has an idea about religious conflicts in Russia as well.
Думаю, що незабаром ми побачимо повну мобілізацію, тому що вони зараз змінили те, як вони називають агресію.
So he's using heavily this opportunity to
Вони не називають її більше спецоперацією, вони називають це війною.
call all the society in Russia to fight against Ukraine, to fight against everybody who is not agreeing with them.
Якщо у вас війна, то і мобілізація. Вони можуть мобілізувати близько 400 тисяч людей. Але, думаю, Путін не надішле їх всіх в Україну, а використає людей, щоб відновити потужності на кордонах.
What I think we'll see soon is a full-scale mobilization, because now they changed as well the vocabulary. They're not